Всім, я на канал Олексій А чотири. Сьогодні розказую факти на п'ять ночей з бобром і лом на Play Market, коли вона вийде. Розказую. Перший факт. Сьогодні в цій грі будуть розказую, коли вона буде вийшло на Play Market, там треба пройти сім ночів. І получає, нам дається режим. Хто не знає, я вам скажу. Я ще сказав вам на секунду. Що ж там буде на п'ять ночей з бобром? Ем, я так скажу, вам буде в цій грі ще буде режими якісь і все. І там проходиш цю гру просто до кінця. Ви проходите цю гру до кінця, коли вона вийде на Play Market п'ять ночей з бобром, то можете пограти. Режим, я так скажу. Ну, можете просто um, чекати, коли вийде, можете грати. І все. Ну, я так не думаю, ви просто будете скачати і не будете грати. Просто um, покажете друзям. І все. Що? Чому так ви зробите, то я не знаю. Ви должны, ви робили, треба робити, що um, грати нормальні люди. Просто зайти в гру, пограти трошки і випочитися. Що ви хоч так і треба робити повсюду. І що ми любимо? Знаєте, що я люблю? Поставився на перше місце. І все. З Ютуба перше місце.
І треба багато просмотрів знімати. Треба багато роликів робити, що ви, що я поставився на перше місце. Треба робити. І щоб отримати мені нову кнопку, треба багато. Ну так, ви підписувалися. Бриллиантова кнопка не так дається на секунду, коли ти створив свій канал. Треба просто поставилася мені бриллиантова кнопка, коли ти набереш десять мільйонів підписників. Я не знаю скільки. І треба слухатися Ютубом. І всіми люд... І всі каналів, які ви диви... дивитеся. І Ютуба подобається, коли ви підписуєтеся. І проходить. Мені подобається. Мені не подобається, що ви не хочете підписуватися на канал. Ви не хочете просто підписуватися на мене. Я не люблю таке. Будете мене слухати. І потім я вам дам щось. Вам дам, коли ви будете підписуватися повсюду. Дайте я вам скажу.
Дайте я вам скажу, що ви просто лю, що я люблю. Коли я проходжу п'ять ночей з бобром, ви зразу дивитеся цей ролик. І бачу, що ви не підписуєтеся. Як це так? Друзі, ми так не договора, не договорилися. М. Ви точно ви підписалися. Ну чому ми говоримо? Все, п'ять на шість бобром. Сьогодні вийде новий монстр п'ять на шість бобром і столом. Це буде їжак. Так, буде їжак. Хто не знає, подивитися ролики, які я вам зняв, де там битва робиться. Там, там є їжак. Подивитися ці ролики, потім вертайтеся, дивитися цей ролик до кінця і потім дивитися оцей ролик. Все. Що я ще хочу сказати? Сьогодні можете ем, скачати ем, п'ять ночей з бобром скоро на Play Market. Давайте швиденько ви скачуєте, а потім ви по... І ви хочете ще пограти, треба це робити. Що ми хочемо ще? Ютуберів. Ви підписалися. Ну все, вот такий був ролик. Всім пока.